Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигрип-тест.
Ці молдовські вибори можуть увійти в історію як вибори найбільших російських витрат. Тільки уявіть собі цю цифру – 100 мільйонів євро. Росія не пустила на війну в Україні, а витратила на те, аби підірвати демократичний процес у Молдові. Бо для Кремля це фактично одне й те ж саме.
Останні години перед днем тиші, коли агітувати вже не можна. Перед парламентом Молдови навпроти адміністрації президента синіють куртки партії «Наша партія». І лідера кандидата у президенти Ренато Усатий один з тих, на кого ставить Росія.
Сьогодні я звертаюся до російськомовних громадян країни.
Мене дивує, що тут чимало молоді. Щоправда, кого б я не спитала, не можуть відповісти, навіщо сюди прийшли. А ви тут підтримати Усатого?
Так.
Чи навіщо?
Ні. Не хочу відповідати.
А чому? Це ж публічний захід, ви на нього прийшли.
Так, але не хочу відповідати.
Я думаю, що перед виборами рекомендації відбуваються різних партій, референдум.
Рекомендації?
Ну, я маю на увазі, ознайомлення.
Ви можете говорити англійською.
Що?
А ви були колись в Європі?
В Європі – ні.
Але Усатий, наскільки я розумію, проти того, щоб Молдова вступала в ЄС. А чому ви проти? Адже якщо ви за нього, виходить, ви проти того, аби вступати в ЄС.
Так, я розумію.
Ви не хочете в ЄС?
Я не знаю, мабуть, ні.
А чому?
Та, мабуть, так.
Скажіть чесно, платять?
Ні. А тут що, платять чи що?
Ми переконалися, таки платять. В руках у цієї жінки я бачу список із прізвищами, підписами навпроти деяких і однаковими цифрами 400. 400 молдовських лей – це приблизно 900 гривень. Від камери жінка тікає. Скажіть, а що тут відбувається? Це реєстрація якась?
Ні.
Тут 400 цифри – це реєстрація якась? А що? Що це таке?
Нічого, просто папірець.
А 400 чого? Навпроти кожного імені стоїть цифра 400.
Более 130 тысяч избирателей Республики Молдова получили от 50 до 100 евро для того, чтобы проголосовать нет на референдум и поддержать пророссийского кандидата.
Понад 130 тисяч виборців з Республіки Молдова отримали від 50 до 100 євро за те, щоб проголосувати «ні» на референдумі і підтримати проросійського кандидата.
Им в субботу должны по Telegram сказать, за какого.
Їм в суботу в Telegram мають сказати, за якого.
Потрапляючи в Кишинів з Києва, ми наче сідаємо в машину часу і рухаємося років на 15 назад. Російською перекладені назви вулиць, меню ресторанів, російські товари в супермаркеті на сусідніх полицях з українськими. Але етнічних росіян тут живе менше, ніж етнічних українців. Просто відрізнити одних від інших на слух не завжди можливо. Та в середмісті, поруч із російськими, бачимо і написи українською.
When it comes to the Russian-speaking community in Moldova, it is in fact the Ukrainian community in Moldova that is the biggest ethnic community in Moldova, but they happen to be Russian speakers, the majority of them, as a result of the Soviet Union and as a result of the 30 years of independence, that not enough has been done to help the Ukrainian community, but also the Gagauz community, Bulgarian community in Moldova, Roma community, to reclaim their identity and to be able to speak their mother tongue rather than Russian.
Коли ми говоримо про російськомовну спільноту громадян Молдови, це ж насправді українська спільнота, найбільша етнічна спільнота в Молдові. Але так сталося, що вони говорять російською, більшість з них. Це наслідок Радянського Союзу, це наслідок того, що за роки незалежності було зроблено недостатньо, аби допомогти українській спільноті, а також гагаузькій спільноті, болгарській спільноті в Молдові, спільноті ромів, повернути собі свою ідентичність, повернути собі рідну мову замість російської.
So this is true that Moldovan authorities have not done enough in this past 30
Російською ведуть і агітацію за більшість кандидатів у президенти. Їх усього 11. Більшість або пов'язана з одним з олігархів-утікачів, або напряму дістає гроші з Кремля. На ці гроші відкривають кабельні телеканали замість закритих російських. Утім, лунає з них майже те ж саме.
Чтобы вы пришли, проголосовали и на выборах президента, и в рамках этого референдума. Потому что, знаете, вот в истории голос таких государств и граждан таких государств, как Республика Молдова, как правило, не поднимается во главу.
Російськомовні заклики приходити і проголосувати і за президента, і на референдумі щодо вступу Молдови в ЄС звучать з кабельного телеканалу в моєму готелі в Кишиневі.
Как правило, мы страна очень маленькая, как правило, нам всего лишь оставалось через Россию принять свою судьбу. Вот сегодня один из таких редких исторических моментов, когда голос каждого человека, живущего в Республике
Дуже неважко було його знайти. Пропаганди тут дійсно немало.
Треба вигнати американський бруд з нашої держави.
Але гроші йдуть не тільки на покупку голосів і пропаганду. Служба безпеки Молдови повідомляє про затриманих молодих людей, молдовських хлопців і дівчат, яких від початку осені посилено готували інструктори, що працюють з приватною військовою компанією «Вагнер». Кремль так боїться демократичних протестів, що тренує майбутніх провокаторів для протестів кишенькових.
100 человек были.
100 людей тренували за кордоном, аби проводити агресивні протестні акції, специфічні техніки, щоби видирати поліцейських з кордонів.
Експерт з безпекових питань центру Watchdog MD Андрій Курераро переконаний, одного чіткого кандидата, на якого ставила б Росія, в Молдові зараз не існує. Натомість іде внутрішня боротьба між проросійськими силами за фінансування. Так сталося, що аналітичний центр, в якому працює Курераро, поруч із російським культурним центром. Тут досі пропонують освіту в Москві. Останні 2,5 роки вже геть не таку цікаву, як раніше.
На посольстве стоит тарелка, которая прослушивается GSM в Республике Молдова.
Досі на посольстві стоїть тарілка, яка прослуховує GSM в Республіці Молдова.
Кстати, посольство находится в 400 метрах от дома парламента и президента.
Посольство, до слова, знаходиться в чотирьох сотнях метрів від будинку парламенту та адміністрації президента. Була протестна нота з боку нашого МЗС, а вони кажуть, що це в них внутрішній зв'язок з Москвою.
Была протестная нота со стороны нашего МИДа. Они говорят, что это их внутренняя связь.
Вся ідея референдуму про вступ до ЄС, який Майя Санду вирішила об'єднати зі спробою переобратися у президенти на другий термін, у тому, щоб прописати шлях Молдови до Європи у Конституцію. В разі, якщо більшість виборців проголосує так, це станеться автоматично, без жодних голосувань в парламенті. І після цього зрушити країну з євроінтеграційного руху зможе лише ще один референдум.
What we're telling our citizens is those that are buying your vote, they will sell you out the next day.
Ми попереджаємо своїх громадян, кажемо, ті, хто сьогодні купують у вас голос, завтра вас продадуть.
And our citizens understand that.
Яна Слісарчук, Володимир Парахонський, Вадим Орехва, Євген Кошовий, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.